Доброго ранку, друзі. Вирішив зняти це відео, бо стою і дивлюся на схід сонця, і це надзвичайно прекрасно. Схід сонця, туман, сходить сонце, буде нас радувати. Небесне таке велике світило буде нам приносити тепло, дарувати нам буде тепло. І взагалі сонце підіймати буде нам настрій. Це надзвичайно красиво, надзвичайно приємно бачити схід сонця, туман, і все воно так в гармонії, ліс, і ця Божа краса в мене перед очима. Це, друзі, надзвичайно гарно та приємно бачити схід сонця і насолоджуватись ним. Всім хорошого життя, вдалого, світлого майбутня всім у житті. І всього вам самого найкращого. І хай Божа благодать нас обгортає. А я ще буду дивитися і насолоджуватися сходом сонця. Всім мира та добра. Дякую всім, що зі мною ви.